Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо фаршировані печериці із креветками. Для початку креветки потрібно очистити від внутрішнів та панциря, залишаючи лише хвостик за бажанням. Для маринаду нам знадобиться 3 столові ложки лимонного соку, дрібка солі та столова ложка соєвого соусу. Усе добре перемішуємо та даємо маринуватися нашим креветкам приблизно 30 хвилин. А тим часом підготуємо наші печериці. Ніжку печериці ми відділяємо та все добре чистимо. Не забуваємо також ложечкою вичистити все те, що є всередині. Очищені ніжки ми нарізаємо на кубики та підсмажуємо. Додаємо по смаку сіль та перець, а коли вони трішки підтушаться, додаємо сметану. За бажанням у кінці можна додати 1 столову ложку паніровочних сухарів. Коли начинка для наших печеричок вже готова, викладаємо її у середину та зверху викладаємо нашу креветку. Креветку змащуємо зверху соусом теріякі та випікаємо при температурі 180 градусів 15-20 хвилин. Усім смачного!